Всім мої вітання, друзі! Сьогодні ми з вами поговоримо про нову модель дегідратор-сушарка Rotex. Вона зараз увімкнена, вже працює. Тут у мене відразу готуються два рецепти, які я вам згодом покажу. Ви на власні вуха можете почути, звісно, якщо почуєте, як вона тихесенько працює, <laughs> вона просто мурличе. Ну і відповідно я її покажу вам у роботі.
В'ялені томати з прованськими травами та ароматна домашня спеція чекають вас попереду. Готувавши кетчуп, у мене залишився після соковижималки жмих з дев'яти кілограмів помідорів. Можна викинути, а можна зробити й по-розумному. Вирізаю силіконізований пергамент по діаметру решіток. Застеляю, викладаю жмих тоненько, розстеляю рівномірно. Вийшло в мене аж три піддони. Я вам вже показувала велику сушарку, а зараз мені відправили на тест бюджетну модель. Завершивши свої справи із жмихом, я приступаю до ціленьких помідорів. Невеличкі сливки розрізаю навпіл і викладаю їх на решітку. А в мисочці з'єдную трішки розмарину і прованських трав, можна італійські. Помідори щедро посипаю крупною сіллю та травами. А ще казали мені, що ось такий сорт, погляньте, <laughs> тютюнів, саме найкраще підходить. Тож другу партію нарізаю кільцями. До речі, вони так значно швидше сушаться. Знову повторюю ту ж саму процедуру – сіль та травушки-муравушки. Вмикаю дегідратор на температуру сімдесят градусів. Залишаю прямо на вулиці. І того сушилися мої томати десять годин, інші, включаючи жмих, п'ятнадцять годин. Помідори мають бути сушені, але еластичні, недубові, із них не повинна витікати рідина. Складаю у стерилізовану баночку, чергуючи з подрібненим часником. Пасує сюди розмарин, але в мене свіжого не було, я трішки додала сушеного. Заливаю рафінованою або ж можна оливковою олією. Зберігати треба в холодильнику, і ця ароматна олійка буде вам для заправки салатів. А тепер черга і до приправи дійшла. Коли жмих у мене трохи підсох, я зняла його з пергаменту, що прискорило його висушування. Подрібнюю за допомогою кофемельниці, трішки її протрушую. Хочу зазначити, що навіть бюджетна сушарка може бути надійною, економною та зручною у використанні, оптимальне рішення для маленької кухні та невеликої сім'ї. Минулого року я сушила в духовці, і частина у мене підгоріла, довелося викинути. У сушарці такого не буде. Яскравий колір, приємний запах. Ті помідорчики, що в мене пересохли, бо були маленького розміру, я теж перемолола. Подрібнюю ще прованські трави і розмарин. Можна любу насушену зелень, базилік, петрушку, бадилля моркви – це все вітаміни. Додаю сушений часник, весняні свої сушені заготовки, там тархун, фенхель. А ще я знайшла у коробочці сушений кріп, теж трішки його додаю. Пропорції тут немає. Все, що є, все, що подобається, все докупки.
І обов'язково.
Обов'язково треба додати трішки солі, тоді спеція не буде комкуватися. Я готую домашні спеції давно і результатом задоволена. За одну годину дегідратор споживає нуль цілих сто сорок сім кіловат. Денний тариф – це шістдесят три копійки, а нічний – тридцять дві копійки. По платіжкам за світло я різниці не убачила. Сушила багато і зелень, і фрукти, і кабаноси, тож все перевірено. Сушарка Rotex – це потужний об'єм у компактному корпусі. Ідеально для домашнього підходить простору. Вона має п'ять лотків, діаметр яких по тридцять два сантиметри. Висоту можна регулювати від двох сантиметрів до двох з половиною. Має захист від перегріву. Працює тихенько, дуже зручна. І про основне. До тридцять першого серпня триває акція знижка п'ятсот гривень. У акції приймає участь триста штук. Але це ще не все. При замовленні ви приймаєте участь у розіграші трьох сучасних аерогрилів на дев'ять з половиною літрів з двома тенами. Тому, хто шукає сушарку з гарною ціною, саме час звернути увагу. Ціна її тисяча вісімсот дев'яносто дев'ять, а по акції тисяча триста дев'яносто дев'ять. О, ледь не забулася. Сушарку ж у магазині Тостероні можна замовити навіть оплатою частинами без будь-яких відсотків. Три платежі по чотириста шістдесят шість гривень. Посилання, звісно, я залишу. Гарантія два роки. Бажаю успіхів!